Цікаво було подивитися на нове ком'юніті.
Це мені принесло користь, нові знайомства вже ж.
Це дуже класна можливість проявити себе, дізнатися більше про свої здібності та навички.
І я не знав, що в нашому місті існує так багато молодіжних організацій. Сьогоднішній захід ми зробили від нашої команди молодіжної організації «Взаємодія» спільно з партнерськими організаціями міста. Це молодіжні організації, це волонтерські організації. Ми зробили захід, щоб продемонструвати співдію місцевих організацій, які працюють в напрямку розвитку молоді, молодіжної політики, підсилення волонтерських штабів тощо, да, для того, щоб можна було молоді показати, що як багато у нас організацій, до яких можна долучитися. І головна мета була нашого заходу – це не тільки проінформувати про існування молодіжних організацій в місті і волонтерських штабів, які потребують підсилення в свої команди, а ще й спільно з учасниками напрацювати певні проблеми молоді, так, і спільно з ними визначити, які можуть бути рішення цих проблем, для того, щоб молодь змогла повпливати на діяльність організацій, які займаються в напрямку молодіжної політики та розвитку молоді.
Державний університет економіки і технологій – це відкритий майданчик для всіх громадських організацій і в першу чергу для молоді, тому що ми як освітній центр працюємо саме для молоді і готові підтримувати будь-які молодіжні ініціативи.
Наша організація робить правопросвітницькі заходи для студентів-правників, та також вона може залучати будь-яку молодь зацікавлену, яка буде цікавитися своїми правами та яка хотіла б більше дізнатися про права та обов'язки.
Я представляла організацію «Взаємодія», а саме була координаторкою одного з програм під час нашого заходу – це «Світове кафе». І вела команди, і супроводжувала їх.
Сьогоднішнім форумом «Молодь про молодь» ми хотіли, щоб зробити все можливе, щоб молодь не покидала місто і знаходила, розкривала свій потенціал, долучалась до місцевих молодіжних громадських організацій, волонтерських штабів для того, щоб втілювати зміни.
Сьогодні я представляв відокремлений структурний підрозділ громадської організації «Молодіжне об'єднання «Свідомий вибір». Ця організація націлена на згуртування молоді від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Вони можуть бути амбітними, вони можуть бути іні-, ініціаторами якихось подій. Це все фундамент праці нашої організації. Ми працюємо за восьма векторами: це екокомпанія, освіта, волонтерство, Спорт. Ми дуже популяризуємо саме настільний теніс та великий теніс. Також ми націлені на волонтерство, інклюзію. Ну і, звісно ж, це під час повномасштабного вторгнення ми велику кількість часу приділяємо саме донатам, зборам, саме які відходять на армію.
Сьогодні дуже багато ми піднімали питань і проблем щодо інтеграції внутрішньо переміщеної молоді в Кривому Розі. Також піднімались проблеми залучення молоді загалом до громадської діяльності, до волонтерської діяльності, до активізму громадського. Так? Також ми піднімали питання інклюзії дітей та молоді. Окрім того, ми піднімали питання ще щодо дозвілля молоді. І одне з таких найактуальніших питань, рішення щодо якого ми сьогодні шукали, це молодь виїжджає з Кривого Рогу. От що ми можемо зробити так для того, щоб молодь реалізовувалась в нашому місті, знаходила тут можливості для свого розвитку, потенціалу і творила зміни в нашому місті.
Створена кав'ярня е, моєю колегою з університету. Е, Називається ця кав'ярня Атмосфер Кофе. Хто знає.
Для того, щоб молодь залишалася в місті, необхідно активовувати рухи молодіжні, молодіжні організації та підсилювати їх команди, створювати якісне дозвілля, в якому молодь може навчатися чомусь новому, яка може реалізовувати свій потенціал і комунікувати, що найважливіше, бо у нас два роки ковіду, два роки повномасштабного вторгнення, ізоляція, і тому дуже важливо це якісна комунікація, да, спілкування і командотворення для того, щоб спільними співдією творити зміни в місті.
Я дізналася, що насправді в нашому місті дуже багато організацій. Я навіть знайшла ті організації, які я планую відвідувати надалі. Я дуже рада і взагалі не жалкую, що витратила свій час, бо це мені принесло користь, нові знайомства вже ж. Тому я дуже рада.
Цікаво було подивитися на нове ком'юніті, познайомитися, е, взагалі подивитися, які є проблематика у молоді в місті Кривий Ріг, е, і налагодити зв'язки з іншими організаціями.
Філософія нашого форуму у співдії. Ми об'єдналися з молодіжними організаціями міста, да, для того, щоб можна було презентувати нашу діяльність. І до нас долучились такі організації, як Фрі Кривий Ріг, Природа, волонтерський штаб Кривбас Паляниця, це також Ліга студентів-правників України, це молодіжне об'єднання «Свідома молодь», Співдія, благодійний фонд. Тому ми щиро прагнемо створювати зміни.
Я б хотіла побажати не боятися та ризикувати, тому що будь-яка молодіжна організація – це симуляція, скажімо так, суспільства, в якому ми живемо, і це дуже класна можливість проявити себе, дізнатися більше про свої здібності та навички і використовувати їх на практиці. Тому я бажаю не боятися і писати нам для того, щоб долучатися в нашу організацію.